Ну що, шановні, я хочу передати привіт від Михайла Мудрика. Я таке звернення на початку цього відео вирішив зробити для тих, хто вже поховав Михайла Мудрика як футболіста. Михайло вам передає привіт. І я це з таким задоволенням кажу, тому що стало відомо, що при повторній спробі здачі тест допінгу на перебування в організмі саме заборонених речовин Михайло Мудрик здав негативну пробу, тобто результат став негативним. Михайла Мудрика знято обвинувачення. Михайло Мудрик повертається. Друзі, пару слів, як все було. В грудні місяці 2024 року в сечі Михайла Мудрика було виявлено заборонену речовину дисциплінарною допінговою комісією міжнародною футбольною. Не тільки футбольною, вибачаюсь, спортивною. І його було відсторонено, ну ось уже майже на 2 місяці від футболу. І в лондонському Челсі, а нагадую, Михайло Мудрик, вінгер лондонського Челсі і збірної України з футболу, основної збірної. Михайло Мудрик був відсторонений, і ось 2 місяці, вже навіть трішки більше, не грав ні в Челсі, ні в збірній. І було запропоновано Михайлу признати свою провину. І таким чином йому могли б винести приговор дискваліфікації не на 4 роки, а скоротити цей термін до 2, а можливо навіть і до року. Але треба було признати, що він винний.
І як ви думаєте, яким чином поступив Михайло? Він не признав. Він навіть у соцмережах написав: "Я за собою вини не відчуваю. Я знаю, що правда на моєму боці", і написав подяки тим, хто підтримав його. Цей, повірте, це важкий час для спортсмена. Такий самий важкий час я разом зі своєю улюбленицею в тенісі Сімоною Халеп переживав такі часи. Вона признала, і вона майже рік була відсутня. Так, їй присудили декілька років, але потім переглядали, неодноразово подавалися апеляції, і все ж таки їй скоротили. І вона трішки навіть менше року була дискваліфікована. Але вона дуже важко цей термін, цей період перенесла. Дуже важко. І зараз досі ще не може оговтатися після ось такої дискваліфікації. Це дуже неприємна річ, друзі. Оці дискваліфікації, коли ти виступаєш на такому рівні. Зараз ми бачимо, йдуть багато тисків на Ігу Швьонтак в тенісі і на Яніка Сіннера. Іга Швьонтак екс-перша ракетка у жінок, зараз вже Соболенко, але до Арини Соболенко є свої питання, і ви дуже добре знаєте, які. Сіннера також вимагали признати, але Сіннер зміг довести, що речовина, потрапляння якої в організм довели Міжнародна антидопінгова комісія, речовина попала випадково. От так от. Мені здається, по Швьонтак там те ж саме, але, можливо, я помиляюсь. Хто знає от інформацію по Сіннеру, Швьонтак і пам'ятає інформацію по Сімоні Халіп, не дасть мені сказати неправду.
І ось зараз, коли Мудрику, нашому Михайлу, запропонували признати свою вину, Мудрик відмовився і подав на повторну перевірку. На повторну перевірку перебування забороненої речовини в його організмі. І що ви думаєте? Повторна перевірка показала негативний результат. Не підтвердилось зміст цієї речовини у сечі і в тому числі в організмі в цілому у Міші. Розумієте? І зараз ви уявляєте, яке це облегчення. Міша видихає просто, як то кажуть, видихай. І є дуже чудова нагода порадіти, потішитись за Михайла. Я вітаю всіх, кому до вподоби гра Михайла. Я неймовірно дуже радий, що Михайла оправдають, і він буде грати і за лондонський Челсі, і в майбутньому, можливо, ще за якийсь клуб, і за збірну України в тому числі. Дякую, друзі, всім, хто бореться ось в таких навіть дуже неприємних ситуаціях. І хто бореться, завжди поборить. Під лежачий камінь вода не тече. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись. Дякую, що ви з нами. І давайте будемо і таку тему обговорювати. Не дуже вона така приємна, але, бачите, з приємним кінцем на цей раз. Дуже радий за Михайла Мудрика. Дякую вам. До зустрічі.